Так, 11 клас. Продовжуємо з вами вивчати систему управління базами даних Access, запити. Сьогодні у нас новий тип запитів, два нових типи запитів: запити з параметрами і перехресні запити. Завдання: читати підручник усього-навсього дві сторінки, вміти відповідати на питання за результатами того, що ви прочитали на двох сторінках, і, як завжди, виконати всі завдання в кінці параграфу. У нас запити робляться доволі простенько, тому хоч там і 6 чи 7 завдань, вони робляться всі по декілька хвилин. А у вас часу, нагадую вам, дуже багато, да? Навіть не використовуючи ваш вільний час, просто уроків у вас багато, щоб все зробити. Так, давайте перейдемо до підручника. 39 сторінка, запити з параметрами, перехресні запити. Так, до цього ми вже з вами розглядали запити з постійними критеріями, тобто запити, під час повторного виконання яких критерій відбору записів не змінювався. Тобто ми писали умову там, наприклад, показати учнів, у яких там оцінка з інформатики більше 9. Все, цей запит тільки на таку умову і працює. Він буде завжди показувати учнів, у яких оцінка більше 9, наприклад, тільки так. Тобто ми не могли викликати запит і по ходу діла його змінити умову, не переходячи до конструктора, не змінюючи самі налаштування запиту. На практиці ж часто виникає потреба у зміненні цих критеріїв. Наприклад, під час першого виконання запиту слід вибрати із таблиці кадри, це, нагадую вам, моя база даних АТБ, там де магазини, прізвища диспетчерів зі стажем роботи понад 10 років, а під час другого прізвища диспетчерів зі стажем роботи понад 15 років. Те саме там про ваших учнів, там, або оцінка вище 9 з інформатики, або там другого разу нам необхідно там менше 9, або там більше 5 і так далі. Тобто може змінюватися умова. Як же ж це робити? Запит із параметрами – це запит, у процесі виконання якого пропонується ввести деякі дані, наприклад, умову, яку потрібно вставити в поле. Його ще називають запитом зі змінними критеріями. Тобто при виконанні запиту у нас буде відкриватися віконце невеличке, в яке ми пишемо нашу умову. Кожного разу при виконанні запита відкривається віконце, і там ми можемо писати умову. Не в конструкторі, як ми це робили до цього, а при виконанні. Приклад. Ось такий приклад. Розробити запит з іменем, за допомогою якого з бази даних АТБ вибиратимуться прізвища працівників з посадами диспетчер і експерт із магазинів, номери яких уводяться при виконанні запиту.
Якщо ми раніше там ці номери прописували в конструкторі, то зараз ми їх будемо вводити, коли запит вже виконуємо. Результуючі записи мають містити поля номер магазину, адреса таблиці магазини і поля прізвище, посада таблиці кадри. Так, давайте відкриваю нашу базу даних АТБ, де вона у мене десь на флешці була. Так, база даних є. Перегляну, щоб таблиці були повні, такі, як нам треба. Да, точно та база даних. Що робимо? В підручнику все написано. Перше, відкриваємо базу даних, виконуємо команду створення. Ну, тут макет запиту, ми використовуємо конструктор запиту. Виділимо, беремо обидві таблиці. Із таблиці магазини беремо поля номер магазину, адреса, із таблиці кадри прізвище, посада. Створення конструктор запитів, обидві таблиці нам необхідні. Це віконце можна закрити. І далі я забув. Із магазини номер магазину, адреса, номер магазину, адреса, із кадрів прізвище, посада. Перетягуємо прізвище, посада. Зробили. Далі. В умові завдання визначено, що за допомогою запиту мають відбиратися записи тільки за посадами диспетчер і експерт. Як це у нас пишеться? Пишеться таким чином. Назви їх посад в кавичках, поміж ними розділовий знак союз OR. Англійською мовою це чи или, да, переводиться як або диспетчер, або експерт. В умові, де у нас посада, от умова відбору, тут пишемо або диспетчер, або експерт. І нам важливо, щоб написати так, як у нас ці посади пишуться в таблиці. Тобто необхідно поглянути, як вони в таблиці з великою буквою українською мовою. Тобто краще взагалі взяти і скопіювати. Так, повертаємося до запиту, кавички, диспетчер, пишемо або, наскільки я пам'ятаю, неважливо, з великої букви ми пишемо або з маленької. Це не має значення. Або експерт нам необхідний. Я копіюю значення, щоб не припуститися помилки. Все, будемо обирати. Будуть виводитися або по посаді диспетчера, або експерти. І далі наша наступна умова, щоб у нас номер магазину ми могли обирати при виконанні запиту. Як робиться це?
От, щоразу після запуску при виконанні запиту користувач може вводити будь-який номер магазину. Тому на перетині запису критерії та поля номер магазину, у нас же ж це умова для номера магазину, так? Ми будемо обирати, з якого магазину саме нам показати диспетчерів або експертів. Можна увести, наприклад, текст, у якому магазині. І цей текст повинен міститися у квадратних дужках. Тобто ось тут критерії для номеру магазину у квадратних дужках, англійська мова, клавіші Х та твердий знак. Пишемо текст, у якому магазині. Цей текст буде відображатися у віконці, в якому у нас буде пропонуватися ввести цей номер магазину. Ми вводимо номер магазину, і це і буде це число, і буде умовою відбору. Там показати в 21-му магазині, наприклад. Тобто цей, в принципі, запит ми вже зробили. Можемо його, дивіться, якщо я його зараз збережу, там як його назвати, хай називається запрос 6 як підручнику, закрию. І ось він у мене є, виконую, наприклад, його. Давайте я все закрию, щоб нічого не заважало. Хочу його виконати. Два рази на нього натискаю і бачу віконце. У якому магазині. Наприклад, в 21-му пишу. Натискаю ОК, бачу. В 21-му магазині у мене експерти і диспетчера. І бачу адресу магазину і прізвище цих диспетчерів і експертів. Якщо б там були ще хтось, там ще диспетчера чи експерти, вони б також би відобразились. Питання по цьому запиту? Питань нема. Правильно зрозумів? Все зрозуміло? Так. Закриваємо його. Наступне. Перехресні запити. А ні. Давайте ще, наприклад, не одне число, а тут є ще таке. Якщо потрібно здійснити пошук прізвищ диспетчерів і експертів у кількох магазинів, то в запис критерії поля номер магазину необхідно ввести іншу умову, а саме діапазон номерів, наприклад, більше якого, менше якого. And – це об'єднавчо кон'юнкція, логічні функції. Помним? Ми будемо, це умова у нас будується з двох умов. Більше, ми хочемо там, наприклад, номера обрати більше якогось і менше якогось, тобто діапазон створити номерів. Тобто у нас при виконанні запиту буде дві умови. Перше віконце ми введемо там початковий порядковий номер магазину, в другому віконці введемо там кінцевий номер магазину. Давайте спробую змінити свій запит. Відкриваю його.
Переходжу в режим конструктора і змінюю не в якому магазині, а там більше, більше якого і менше якого. І менше якого. Щоб багато не писати, трошки скопіюю. Вам може поганенько видно, да? Дуже мілко це все.
Ні, нормально.
Так, зробили таку умову, як в підручнику. Давайте виконаємо його. Виконати більше якого. Я зараз відміну натисну, я б хотів би спочатку подивитися, які у мене там є магазини, номери, щоб не... Ту-ту-ту-ту-ту. Давайте виключимо шостий, тобто напишу з 21 по 45, наприклад, хочу написати, щоб шостий не був, ну, вивести на екран. А ну-ка, запрос 6, виконати, більше якого? Більше 21-го. А дивіться, якщо так, то він виведе тільки 21-й він не виведе, і 45-й він не виведе, да? Він виведе тільки те, що поміж ними. Тому що строго більше, да, він вивів тільки 31-й. Строго більше, строго менше. А якщо ми хочемо, наприклад, якщо я хочу і 21 і 45, що б я зробив більше або дорівнює, менше або дорівнює, and менше або дорівнює. А ну виконати так, 21, де це? Окей, 45. Окей. О, тепер вони всі, 45-го щось нема. Менше або дорівнює. Що я там не так зробив 45-м? Ага, може бути, знаєте, що в 45-му? Це може бути просто. Просто, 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 просто. В 45-му нема диспетчера. В 45-му є вчитель Терехов. <laughs> Тому ось так. Просто в 45-му магазині у нас нема диспетчера, умова повністю не виконана і відбулось ось таке діло. Так, тут питань також нема, чи є? Питайте одразу.
На уроки питань нема, потім будуть.
Потім будуть. Потім будуть, переглянути відеозапис. Ну, або під час уроку можете писати Viber. Так, якщо треба буде, то увімкнемо знову трансляцію відеоконференцію. Так, далі, наступне, перехресні запити.
Ту-ту-ту-ту-ту. Перехресний запит – це запит на вибірку даних із можливостями групування записів. Групування можна виконувати як за значеннями полів, так і за значеннями записів. Наприклад, із таблиці кадри можна отримати кількість працівників на всіх посадах у кожному магазині. Як заголовки полів можуть бути використані деякі вирази. У режимі конструктора перехресний запит спочатку створюється як звичайний запит на вибірку даних, а потім установлюється режим перехресного запиту. Розглядаємо приклад знову ж таки. Так, що необхідно зробити? Створити перехресний запит, за допомогою якого підраховуються працівники на кожній посаді в кожному магазині, тобто їх кількість. Кожний магазин, кожної посади, скільки там працівників. Наприклад, там в магазині першому диспетчерів 2, касирів 5 і так далі. Наскільки я пам'ятаю, кожного року у нас були проблеми з цими перехресними запитами. Вполне возможно, що у мене офіс не повний. Ну, давайте розберемося. Йдемо чітко за інструкцією. Вийде, вийде, не вийде, то не вийде. Так, створимо звичайний запит на вибірку даних у режимі конструктора. Для цього виконаємо створити там конструктор запитів, то понятно. Перенесемо в таблицю конструктора запиту поля посада і номер магазину. Так, поїхали. Це можна все закрити. Закрити все я хочу. Створення, конструктор запитів. Так, я додам дві таблиці, бо я не пам'ятаю, що у мене там. Повертаємось. Хочу, щоб я переніс сюди посаду і номер магазину. З якої таблиці? На кожній посаді, мабуть, з таблиці кадри. Так, посада, номер магазину. Є. Тепер нам пропонують виконати його, щоб подивитися, що він працює. Є. Ось у нас є посади, є номери магазинів, в яких зустрічаються ці посади. Добре. Повертаємося в режим конструктора. Читаємо далі. Перемкнемо запит у режим конструктора, перетворюємо в тип перехресний. В принципі, я це вже зробив. Повернувся в режим конструктора, тепер перетворимо в тип перехресний. Як це робиться? Ось у нас типи наших запитів. Ми з вами поки що робили всі звичайні запити на вибірку даних. Тобто ми з таблиць обирали інформацію, яка задовольняє нас, задовольняє якісь умови. Зараз нам необхідно зробити перехресний запит. Ось цей тип необхідно обрати. Обрав. Читаємо далі.
У таблиці конструктора запиту з'являться записи підсумок і перехресний. Підсумок і перехресний. Давайте глянемо. З'явилась групова операція. Підсумок у мене не з'явився, у мене якось написано групова операція, перехресний, ну трошки інакше називається, але в принципі щось нове з'явилося. Так, далі. У записі підсумок обох полів не змінюємо значення групування за. Клацнемо клітинку на перетині поля посади й запису перехресний і виберемо зі списку, що розкривається, заголовок рядка, а в полі номер магазину цього самого запису заголовок стовпця. Чого тут два номери магазину, мені цікаво? Ага, тому що ми ще не додумались. Так, тобто тут обираємо заголовок рядка, рядок це строка російською, тут заголовок стовпця. Добре, читаємо далі. У третє поле таблиці конструктора запиту перенесемо поле номер магазину, у записі підсумок якого встановимо функцію кількість, а в записі перехресний значення. Тобто додаємо ще один номер магазину з таблиці кадри, не з магазинів. Номер магазину ще один додаємо. Групування за, забув за чим, за кількістю. Ага. Так. Да, групування це кількість, перехресне значення. Тобто ми хочемо знайти количество значень. Кількість це у нас тут англійською мовою count. А тут значення необхідно обрати значення. Тобто ми хочемо порахувати значення. Далі у записі сортування першого поля можна встановити потрібне сортування записів. Ну, нам там сортувати взагалі немає чого. І виконуємо цей запит. Боюсь, але треба робити. Виконати. І бачимо, ось таку бачимо, що аналітиків в шостому магазині нема, в 21-му 1, в 31-му, 45-му нема. Вчитель в 45-му 1. Що він робив в магазині, то ми балували щось з таблицею. Диспетчери по одному в першому, 21-му магазині, в 31-му 2. Експерти і так далі. Тобто ми бачимо кількість посад в різних магазинах. Тут питання.
Будете робити?
Ні, вроде нема.
Так, будете це робити, уважно переглядайте приклад, який в підручнику. Не запутайтеся. Нам тут що важливо, що ми робимо заголовки строк, заголовки столбцов, то есть делаем новые заголовки. Вот когда я его выполняю, делаем вот эти вот новые заголовки. Тут у нас, так, давайте сейчас лучше объясню. Вот посади мы написали як заголовки строк. Вот они у нас есть. Наши посади вибрались як заголовки строк. Номер магазину ми обрали як заголовки столбцов. Смотрим, вот они есть заголовки столбцов. 6, 21, 31, 45. А дальше вот эту табличку, чтобы заполнить, мы сказали, чем ее будем заполнять. Мы сказали, что будем заполнять по номерам магазину из таблицы кадры. Считаем, сколько там встречается посад и выводим эти значения. Примерно вот так вот. Так. Якщо питань нема, ваше завдання ось ці всі 6. Давайте так, я вам пропоную годину чи скільки, ну давайте годину ви працюєте. Потім о 14:10, давайте десь о 14:00 я вам пишу на Viber. Ви мені відповідаєте. Якщо щось не виходить або є питання, то ми вмикаємо відеоконференцію заново, розбираємо ці завдання, там що у вас не виходить. Якщо нема, то тихенько продовжуйте робити їх далі. Давайте так. Запис я вимикаю, і за цей час якраз я вам і запис загружу.